Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні в нас знову рибна тема. Не можу сказати, що буду готувати рибу, так як, ну, голови риб'ячі не зовсім риба. Чоловік купив дві отакі голови товстолобика, ну це дві голови якихось монстрів. Дві затягли більше двох кілограмів, десь два кілограми триста грам. У риби видалила зябра, помила добре її, підсолила гарненько зверху, всередині, там, де можна було, кругом підсолила. Цього я не показала, на жаль вам. З вечора все це зробила. Накрила плівочкою і поставила в холодильник, щоб вона трошки просоліла. Бо коли зразу отак готувати, то вона ж, звісно, не просоліє і буде несмачна. Для цієї страви я ще взяла овочі. Одну чималу цибулину, другу трошки меншу, можна взяти дві великих цибулини. Шматок коріння пастернака, одну моркву середнього розміру, а також шматок селери. Овочі можна взяти будь-які, не обов'язково такі, як я. Овочі нарізала отакими чималими шматочками. З голів я вже готувала страви на своєму каналі. Це і фаршировані голови, і юшку варила, і холодець із голів варила. Тобто сьогодні захотіла щось приготувати інше. Для кислоти, пікантності і гостроти додам до овочів от такі два квашених огірки. Огірки також наріжу недрібненькими шматочками. Овочі підсолюю, додаю до них подрібнені огірки, все разом перемішую. Ці овочі буду використовувати як подушку для голів. Голови разом з овочами буду запікати в духовці. Духовку вже поставила на розігрів, а сама тим часом підготую форму, в якій буду запікати голови. На дно наливаю невелику кількість олії і відправляю сюди овочі. Овочі розрівнюю і зверху на овочі викладаю голови. До голів більше нічого не додаю, достатньо буде тієї солі, яку я додала з вечора, голови просоліли і надіюсь, що це буде смачно. Додаю в деко ще два лаврових листочки, а також додаю води, небагато, десь пів склянки, щоб при тушкуванні овочі не були сухими. Ще з голів буде до них виділятися свій сік і жир. Форму накриваю фольгою і відправляю в розігріту вже до ста вісімдесяти градусів духовку. Я думаю, що випікати буду десь хвилин сорок, а може навіть і годину, тому що голови великі та й овочі крупно нарізані. Голови трішки змастила олією, щоб фольга не прилипала.
Поки голови запікаються, зроблю соус. Взяла дві столові ложки сметани, додала до них солі, а також чайну ложечку взяла гірчиці і пів чайної ложки куркуми. Соус ретельно перемішую. За бажанням до соусу можна додати іще чорний мелений перець або будь-що, що вам смакує. Пройшла година, відкрила фольгу, скуштувала, а ні. Треба ще допікати, овочі тверді, та й рибка хочеться, щоб більше підпеклася. І ще десь двадцять хвилин риба була в духовці, дістала тепер її і змащую отако пензликом голови, не перевертаючи їх. І ще хвилин двадцять пропеклися, дістала, і тепер можна смакувати їх, але ще вони гарячі, нехай трошки охолонуть. До овочів ще додала зелені, страва вийшла неймовірно смачна. Овочі просякли соком риби, все добре протушкувалось, хоча риба дуже жирна і велика, тож зараз не з'їсти таку голову. Те, що лишилося на завтра, обібрала м'якоть, додала овочів, тих же тушкованих, і вирішила приготувати собі смачний сніданок. Ретельно перевіряємо, щоб не трапилося кісточок. До овочів додаю шматочки риби, два яйця сирих курячих, солі і перемішую все ретельно. Сковорідку змастила олією і поставила на вогонь на розігрів. Всю цю масу відправляю в сковорідку. Роблю помірний вогонь, сковорідку накриваю кришкою і тушкую, щоб все схватилося і зверху яйце не було сирим, бо перевертати я таку запіканку не буду. Зверху притрусила зеленою цибулею, і це було дуже-дуже смачно. Отак запікала просто голови, а з них можна ще дещо приготувати. Готуємо, експериментуємо для різноманітності, щоб не вживати одну й ту ж саму страву кожного дня. Якщо приложить руки, не лінуватися, то навіть із таких простих інгредієнтів можна приготувати смакоту. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші рецепти, за те, що ви ділитеся своїми спогадами. Мені дуже приємно їх читати. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.